Усім доброго ранку. Виглядаю сьогодні у вікно, яка у нас тут краса. Дивіться, троянди, красуні такі. Це троянда полька, плетиста троянда. Яка ж вона гарна. Вона розкривається вже, така побільше стала і квітів побільше теж. Зараз вона квітує дуже гарно. Тут троянда Вінчестер Касідрал, така біла. Ну і Крокус Роуз трошки вже відцвітає. І там троянда рожева, Даутштраус, як-то так <laughs> називається. Вот. А ну, оця от полічка моя улюблена трояндочка, яка вона така фігурна вся. Я потім вам поближче ще раз покажу. А сьогодні так прохолодно на вулиці. Мені сьогодні так не спекотно, як було раніше. У нас похолодало. В Запоріжжі так, отак змінюється погода на початку червня. Так приємно, так відкриваєш віконце, і тут така краса. Ой, пташки співають. Мій день починається з улюбленої кави. Я п'ю таку каву 25 Coffee Roasters Milk Rush. Мені дуже подобається, вона така насичена, смачна, ароматна, супер смачна. От уже, бачите, випила все, залишилося на один раз. І зараз зроблю собі каву на кавомолці. Це українська компанія, дуже багато різних смаків. Мені ця подобалася, я хочу ще спробувати інші. Різні смаки такі є, також у них є чаї, какао і кави без кофеїну. Це суміш арабіки з Кенії та Ефіопії. Замовити каву 25 Coffee Roasters можна зі знижкою 15% по промокоду ЮЛИЯ Garden, який дійсний до 21 липня 2025 року. В описі є силочка на цю каву. Замовляйте, дуже смачна кава. І я з кавою вийшла на вулицю, тому що у нас вже сонечко і вже гарно можна попити кави в саду. Тому що це саме смак пити в саду і любуватися красою, яку ти сам зробив.
Погодка налаживается, і можна їхати гуляти <laughs> сьогодні. Супер! Вчора обрізала троянди і випадково трошки зламала ромашки. І одну трояндочку <laughs> обрізала випадково. Тому поставила сьогодні таку вазочку, креманку для морозива. От така у мене тут трояндочка, абракадабра, дві ромашечки. Так, і от наш врожай, ірга канадська ламарка. Сьогодні ми вже її ягодки зібрали всі. І от стільки у нас вийшло. В одному контейнері, це я збирала. І сьогодні, і от цьому. В принципі, все вже зібрали. Залишилось трошки ті, що не доспіли. Цього року вже такий врожай побільше. І вона дуже смачна, ця ірга корисна. І можна буде додати кудись там, може, випічку якусь, і просто їсти. Тому що вона солодка і дуже корисна, ще раз повторюсь. Так, тут приблизно кілограм, я так вважаю. От. І така у нас вже розростається ірга. Я думаю, коли дерево вже буде велике, там можна буде і варення зробити якесь, подивитися потрібно буде в інтернеті, якісь рецепти з ірги. Я ні разу не коштувала такого, ну, але думаю, буде смачно. Так, і ягідки ірги помили, трошки сахарочку і буду смакувати. Так, приготувала картоплю молоду, купила на базарі за 38 гривень уже кілограмчик, вже дешевше коштує. Отак ось зробила з вершковим маслом, зеленню і сметанкою. По дві поки що, а там як піде. Так, салатик овочевий. І от наші ніжки, лучок, ніжки курячі. Дуже смачно виглядає, так пахнуть. І скумбрія. Трошки підпеклась вона у нас, ну нічого. До речі, перший раз ми готували на мангалі скумбрію шматочками такими. Так, маринад такий був. Соняшникова олія, так, соєвий соус, паприка, приправи для риби. Добавляли лимон, сіль і мелений імбір. Все це постояло трошки і підсмажили. Риба швидко готується, десь приблизно 10 хвилин, не більше.
Так, ми з сином вирішили прогулятися і пішки йдемо. Бачите, який там вид гарний на церкву, на Анголенка. У нас там церква. І є отсюда так гарно бачити. А небо у нас якесь сьогодні темно. Дощ збирався, але зараз вже сонце. І тому дощ поки що відкладається. От такий чудовий вид. А ми йдемо в першу пекарню. Там на Анголенка є на Анголенка. Так от там продаються дуже гарні горішки двох видів. Шоколадний і, ну, білий, звичайні такі. О, так забор покрасили. Колір, пофарбували колір такий незвичайний, да? Яскравий. От. І ми так пішки йдемо, скосили дорогу, і ми, звичайно, ходимо по іншій стороні і по-іншому. А зараз вирішили піти в іншу сторону. І так пішки зараз дійдемо швидше. От сонечко вийшло і вже жарко. Фу. У нас так прямо-прямо потрібно йти. І все. Так, ми вже з сином повернулися, пішки пройшли туди і назад. Зайшли в першу пекарню, мені дуже подобається там випічка, і там і ціни розумні, і смачно завжди. От ми взяли отакі горішки, вони там дуже смачні. Вони там по 24 гривни 100 грам. І дуже вигідно виходить. Отакі 8 штук ми взяли. Дуже гарні ці горішки. Ще є шоколадні, але шоколадних не було, на жаль. А потім ми взяли медовичок такий він прям м'який. Теж там 29 гривень 100 грам коштує. От у нас от ці два шматочки вийшло на 130 гривень. Як 4 шматка. І взяли ще попробувати. То ми в першій пекарні брали на Анголенка, там якраз біля Пузатої хати є перша пекарня. От. І ми взяли отакі круасанчики, зараз покажу вам Це з фісташкою такий. Спробуємо з горішками, з фісташками. Один такий, він коштує 33 гривні. Отакий. Зараз я його виставлю. І шоколадний отакий 27 гривень. Там, я сподіваюся, шоколаду буде достатньо. В общем, спробуємо. З чайочком зараз. Буде у нас такий сьогодні неділя. І трошки побалуємо себе з чайком. Калорії якраз пожигала, попроходилась пішки, і зараз можна трошки смачненького сьогодні. Напишіть, ви щось купували в першій пекарні, що вам подобається там, якщо купували. І цікаво, є в інших містах так, перша пекарня. У нас в Запоріжжі їх декілька. Так, ми сьогодні з подругою зустрілись в неділю трошки погуляти вже ввечері. Ох, эти мотоцикли громкі, гучні. Вот. І ми зайшли в Дольче Віта. Нам дуже подобається це кафе. І сьогодні ми замовили драники з індичкою і грибами. Тут сир, помідорчики. Дуже смачна ця страва. Я вам вже показувала, нам вже принесли, таке гаряче все. Рекомендую. Мені дуже подобається. І сирники, їх принесуть чуть пізніше. Вот така вкуснятина. Спробуйте, якщо будете в Дольче Віта. Так, і от принесли нашу другу страву. Це сирники, три молока назваю. Тут такий соус, ну, такі маленькі 4 сирнички, но дуже смачний соус. Такий молочний. Зараз спробуємо і скажу вам. Так, скуштувала сирники, дуже смачні, мені дуже сподобався там де такий солодкий соус, там карамель, молоко. Дуже смачно. Мені сподобалось, супер. І драники були класні, і сирники. Наїлися. І зараз десь ще кави поп'ємо і погуляємо. А ще у них був такий компотик дуже смачний. Такий насичений, як вдома, як удома. От Іра йде там. Ой, так гарно, так гуляти, класно.
По вуличкам. Зараз будемо гуляти туди і, можливо, до веселки дійдемо, до Радуги тут. Тут є турецька кухня, Істамбул назва. Я там ще ні разу не була. Я не знаю, що там. Турецьку кухню не куштувала ще. Так, ми тут гуляємо і дивіться, як гарно квітує юка. І тут багато, і така вона чудова, мені подобається така краса. Дивіться, як гарно юка. Ось такі у неї квіточки, як колокольчики, як дзвіночки такі. От просто юка. Так я люблю гуляти по цьому місту, бульвар Шевченка і так от вверх. Тут багато кафе різних, і парк от теж можна погуляти, і ми отак от гуляємо.
Хотя на даче у нас есть
Красота. І такий у неї аромат приємний, дуже ніжний такий. Клас. Юка шикарна. Так, це сімейний ресторан «Бергамот». Тут у нас дуже мені подобається. Тут так романтично, гарно. А виноград тут в'ється так, квіточки. Де, или бальзамін, или як це, я вже не пам'ятаю, так гарно. А тут мені подобається так бересклет в відрах, ведрах підсаджені трояндочки. Бачите, як придумано. Звичайне ведра. Чудово. Бергамот. Кафешка така симпатична. Тут так затишно так. Красота.
Так, на Маяковського гуляємо. І тут такі гарні гортензії розпустились. Клас. Ще даже видно. У нас почався дощик, а от і гортензії чудові. І ми гуляємо, і такий невеликий дощ. Я таке в легкої сукні, мені вже холодно трошки. От. І тут теж гортензія. Красота. І тут теж гортензії. Люблю це місто так гуляти від Маяковського і вниз до Веселки. Ну, ми вже не будемо туди йти, тому що <laughs> дощ.
Кстати, только дождь начинается.
Зайшли в кафе «Проспект» на Маяковського попити капучино і спрятатися від дощу. Тому що він так усилився і так прохолодно. Будемо їхати додому. Гарно погуляли сьогодні, да, Ір?
Ой, гарно, дуже гарно.
Да. Як завжди, да?
Як завжди.
Угу. Так смачно поїли, погуляли по вулицям нашим. І тут так теж гарно. А там фонтан працює. Не знаю, як вам видно. Не дуже. Клас. Я вже тут була, вам показувала панкейки. Ми тут їли дуже смачні з морозивом, там були горішки. А зараз просто капучино. Тому що ми вже так наїлися, вже нічого не хочеться. Зараз головне доїхати додому, тому що вже так важкувато. У нас набагато менше маршруток стало і не так легко.